Всім привіт! Цей суп я навчилась в Канаді. Головний інгредієнт – це отаке пуаро, потім отакий гарбузик. І все остальне я вам зараз покажу. Я вже думала, що я нічим не здивуюсь після нашого українського борщу. Мабуть, буде після борщу на другому місці цей супчик. Подивіться, не забудьте поставити лайк. Ну що, розпочинаємо легендарний канадійський суп, який я поставлю на друге місце після нашого борщу. Як завжди, жаримо зажарку. Спочатку цибульку, чуть-чуть підсмажуємо цибульку. Разом з цибулькою кидаю три чесничка. Краще один раз побачити, чим сто раз прочитати. Через то я люблю показати. Обов'язково цибулька з часничком. Обов'язково. Трошки прожарюйте. Це сковородка піч, вок, непроста сковородка. Якщо у вас такої сковородки нема, то ви можете його зварити в чугунній посуді. Коли отак трошки підсмажите, трошки, на другу сторону кину морковку. І з морковкою. Так само чуть-чуть підсмажуйте. Підсоліть чуть-чуть, якщо хочете. Хочете в кінці, як хто любить. Зараз я все перемішаю. Не пережарюйте. Отак воно виглядає. У мене тут гарбуз. Кидаю гарбуз. Кидаю кілька перчиків гострих.
Кидаю картоплю, нашматувала, пуаро, пуаро половинку. Остальне заморожу, остальне заморожу на слідуючий раз. Отак от. Морковка. Чуть-чуточку капаю води, чуть-чуть. Накриваю. І чекаємо, щоб наша кришка почала крутитись. Як кришечка почне крутитись, це означає, що вона вже вся прогрілася. І в нас виходить ефект е, печі, як піч. Зараз побачите, як вона крутиться. Дивіться, як воно кипить, бачите? Кришка аж підскакує. Бачите? Зараз прикручуйте це все до одинички. Бачите, як скаче, треба витерти. Уф! Все, прикрутила до одинички, бо було на великому вогні це все. Потрібно, щоб кришка засосалась. Зараз подивитесь, як. Вона зараз засосеться. Дивіться, кришка засосалася, я її не можу пошевелити. Можна, але вже, вже засосалась. І так я лишаю ще, це дуже маленький вогонь, але сама вона дуже гаряча, як в печі, на півгодини. Дивіться, як воно виглядає. Там є сік. Бачите, скільки? Отак виглядає. Вже від себе.
Я трошки кидаю сушених грибочків, лисичка сушена. Потім робимо отак. Це все переминаю. Отак. Дехто лиє сюди вершки. І я то роблю на воді. У мене тут закипіла вода, я трошки добавлю. І все. Я тут трошки кропу кинула, ви не бачили. Це вже мій лайфхак, чуть-чуть кропу. Канадійці кропу не кидають. У нас, українців, кріп кругом. Але зовсім трошки. Ми його переб'ємо гарненько. Треба, щоб буквально чуть-чуть як закипіло і готово. На всякий випадок. Отак чуть-чуть закипіло і вуаля. Дивіться, з чим я його їм. Напишіть, чи впізнаєте, з чим це все їсться. Отак. І посиплю сухариками. Будьте здорові! Підпишіться, будь ласка, і попробуйте обов'язково такий супчик. І напишіть, як він вам. Ой, та що це за супчик? <laughs> Ну, головне, попробуйте. Всім пока-пока.